Сьогодні немає потреби їхати за кордон у пошуках рослин, які займають перші сходинки у створенні ландшафтних садів. Всі тренди зеленого будівництва вирощуються у наших кліматичних умовах за сучасними технологіями. Розсадник «Сад вашої мрії» давно вийшов на той рівень, коли у якості, стандартизації та асортименті може конкурувати з кращими європейськими виробниками. Системний підхід та далекоглядність засновниці розсадника Лариси Зубової дає можливість фахівцям ландшафтної галузі та власникам садів створювати неповторні зрілі сади. Сад вашої мрії був першим, хто відчув перспективу висадок алейних дерев і виростив дерева до такого розміру, що на сьогодні залишається фактично єдиним володарем колекції ексклюзивних готових липових алей. Прикрасою міських бульварів стають унікальні сливи Саржента з обхватом стовбуру близько шістдесят сантиметрів, дуби, клени червонолисті, сакури, вишні, магнолії. Сад вашої мрії не тільки миттєво реагує на потреби ландшафтного ринку, а й на виклики сучасності. Аби бути ближчим до покупців, садовий центр шукає інтерактивні підходи взаємодії, застосовуючи сучасні інструменти. Цей рік ознаменувався створенням групи у Вайбері, де відбувається постійне, живе спілкування із спільнотою. Фахівці центру не залишають без професійної відповіді щодо догляду за садовими улюбленцями жодне звернення, інформують про нові надходження і знайомлять з новинками селекції та трендами сезонів. Життя у цьому осередку пульсує і дарує приємні моменти. Під завісу сезону «Сад вашої мрії» влаштував конкурс поміж учасників групи на кращий сад. Призерів нагородив сертифікатами на покупку будь-яких рослин у садовому центрі. Приємний бонус.